Вітаю, друзі! Сьогодні хочу презентувати вам книгу Олександра Шатохіна за його ж ілюстраціями від видавництва Старого Лева «Найщасливіше левеня», себто книга від лева і про лева. Насправді це дитяча книга про дуже серйозні речі, як важливо у житті бути самим собою та впевнено крокувати до своєї мети. У далекій африканській саванні живе незвичайне левеня. Левеня, яке мріє стати музикантом. Майбутній цар звірів музикант – це нечувано, шепочуться жителі саванни. Тато лев дуже незадоволений, адже левеня повинне робити справжні лев'ячі вчинки, а не музикувати собі. Справжній лев повинен полювати, а ще голосно і виразно гарчати. Для майбутнього царя звірів тато лев навіть склав спеціальний список чеснот. Отже, список чеснот справжнього лева, майбутнього цара звірів. Справжній лев повинен вміти голосно гарчати, полювати, незворушно сидіти, по-царськи мовчати, уважно спостерігати, не сміятися, навіть коли смішно, не боятися, навіть коли страшно. Справжній лев повинен бути чесним, сміливим, серйозним, справедливим, сильним, дбайливим, витривалим і всіляке таке. І навіть скріпив лев'ячою печаткою. Отже, діти, ви бачите, скільки вимог до маленького левенятка. Та чи вдасться йому здійснити свою мрію, і чи впевнено крокуватиме воно до своєї мети, ви дізнаєтеся, прочитавши книгу Олександра Шатохіна, яка чекатиме на вас у відділі дитячого та сімейного читання тієї бібліотеки, що на Шевченка.